Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати. Я ось на попередніх відео розповідав вам про те, як е, дурять народ <laughs> в усьому світі лукаві люди. Ну, виявляється, нікому не можна вірити. Ну, звичайно, крім мене. Так, це ж. Це ж очевидно, так. Так що зараз за, от я дивлюся вже останні дні е, оцю стрічку, так би мовити, Ютуба, і не тільки Ютуба, яка, яка, гол- який головний натера... <laughs> наратив цього всього? Так. Ну ось е, е, це закінчення війни. Так. І от е, різні люди, різні там політологи, і політтехнологи, і політики, і, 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 і тільки й говорять про те, що закінчиться, коли закінчиться війна. Ось то е, дядечко Сі знає, коли закінчиться війна в Китаї. Так, і тут нам про це розповідають. То ось е, далі Захід <clears throat> знає, так, в такому широкому розумінні слова, то НАТО знає, так, особливо люблять Макрона. Так, його заяви, і він теж нібито знає, коли закінчиться війна. Так, дивимося. О, в ГУР сказали, як закінчиться війна. Так. Як, а не, не коли. Так, це, це не те. Так, тут е, уже, ага, тут ще ось про Байдена розповідають. Тут ось один із е, м, політологів розповідає про те, що перемовини з Московією будуть влітку, і тоді буде досягнуте. Так. Угу. Так, ось Макрон уже нібито м, для того, щоб досягти мир, то вже готовий послати в Україну е, французькі війська. Потім це все сходиться до е, французької авіації з пілотами, потім все сходить до іноземного легіону. Так. Ну, тут і інші хлопці, ну я не буду називати прізвища, все-таки, так, це нібито. О. Так, тут ще одні говорять про те, що вони Ага, ось про секретний договір, який міг завершити війну. І, ну, ви знаєте, о, очманіти війну зупинять через півроку. Так, ось іще одне повідомлення. Так що чекайте. Півроку залишилося. Далі я гортаю, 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 і тут знову ж таки йде про те, коли буде е, завершена війна. Так. Тому що нібито там у московитів е, ну, масове дезертирство. Е, інші говорять про те, що у московитів проблеми з економікою великі, яка вже не тягне так, цю війну. Так, Макрон знову про умови введення військ. Так, ну і так, ну і, звичайно, з досягненням миру, так званого. Ну, я думаю, особисто я, я ж вам вже сказав, що можна тільки мені вірити, <laughs> так, що коли закінчиться війна, не знає ніхто, включаючи і Путіна, тому що тут є ось е, м, такі люди, які пишуть про те, що це е, Путін знає, коли закінчиться війна. Тобто, коли він виведе війська з України, перестане бомбардувати мирні українські міста, так, і так далі, і тому подібне. Отже, ми можемо зробити висновок, я думаю, цілком обґрунтований, про те, що закінчення війни, оті всі терміни, які виставляють різні люди, вони не є, найм'якше кажучи, обґрунтованими. Так. Таким чином, ніхто, я думаю, у світі не знає ніяка гадалка, ні, ніякі там пророки, навіть такий лжепророк, як я, не може сказати вам, коли закінчиться війна. Тому що це м, така річ, яка пов'язана із тисячами діючих нині чинників. І з кожним днем, з кожним тижнем цих чинників стає все більше. Вони різноспрямовані, тобто діють в різних напрямках. Внаслідок цього зробити навіть там якусь математичну модель, створити, яка б могла хоча б приблизно відобразити те, коли закінчиться війна, змінних величезна кількість. Тому, ну, можете почитати, про що там пишуть люди. Так. Але вірити їм, я думаю, не варто.